А, чуєш, а зараз видно по шапці, яка температура на вулиці? <laughs> Але я якоїсь куртки не зимою. Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Ну, мабуть, ви трохи за мною сумували. Одразу хочу вас привітати з Новим роком, побажати всім, що здоров'я, щастя і обов'язково чого миру, друзі. Буде мир, все буде добре, тому що від цього залежить багато всього. Да? Сьогодні в відео я хочу з вами поспілкуватися і підсумувати, який був 25-й рік і який буде 26-й, на мою думку. Я вам розповім, яких більше машин підібрали, які є зараз проблеми на ринку і все інше. Тому що всім приємного перегляду, давайте подивимося, які тачки були самі популярні. Друзі, ну що ж, переходимо до самого цікавого. Топ запитів 25-го року. Що шукали люди більше всього? І на першому місці в мене Шкода А7 і Гольф 7. Ну їх реально дуже багато, кожен там третій, четвертий хотів придбати цей автомобіль. На другому місці в мене Меган 4, Меган 3. Ну, зрозуміло діло, в кожному топі є в нас Renault Megane. Третє місце — це в нас Volvo V50 Scenic. Я взагалі не знаю, тому що по Volvo якось, ну, трохи були такі пропуски, а потім люди знову згадували за цей автомобіль і кожен там день через день хотіли його собі придбати. Ну і серед кросоверів самий популярний автомобіль, дуже аж смішно стає, це у нас Nissan Qashqai в кузові G10. На нього дуже багато хейту, тому що він там десь старий, всередині убогий, але люди його хотіли придбати, тому що за ці кошти нормальний повнопривідний кросовер з гарним кліренсом, з гарними технічними характеристиками, ну реально не придбати. А якщо взяти кросовер трішки дорожче, це у нас буде Каджар. Не знаю, це також дуже популярний автомобіль, який ви хотіли придбати. Це в нас рейтинг був по Європі. Якщо ми візьмемо Америку, то в нас популярні автівки, які ви хотіли придбати, Audi Q5 з 2-літровим бензиновим мотором. Також ви шукали Mazda CX-5 і Mazda шестерочку, тому що ви всі знаєте, що японські автомобілі з бензиновими двигунами — це мега популярні і надійні тачки. Так що ви в мене розумники. А якщо ми будемо спілкуватися про дорогі автомобілі з таким бюджетом там 20-25 тисяч доларів, то ви завжди хотіли придбати Тігуанчик, дизельний з Європи, а він коштує саме стільки. Якщо ще взяти конкурента, то це в нас Кадіак, друзі. Це також був наступний автомобіль за запитами. Її, знаєте, складно віднести до преміальних автомобілів, але ви також часто шукали Volkswagen Passat B8. От саме такий рейтинг в 25-му році ми можемо закрити. І одразу хочу запитати, чи попав ваш автомобіль, який ви шукали, в мій рейтинг? Пишіть в коментарях.
Що ще цікаво було в 2025 році? Що останні півроку був у нас бум по електричкам, тому що було дуже багато різних новин. Буде мито, не буде, будуть ПДВ, не буде. І люди не знали, що їм робити. Але ті люди, які мали гроші і все-таки хотіли придбати автомобіль електричний, вони це робили. Тому що останні півроку запитів на Ніро, на Кону було дуже багато. Зараз вам хочу розповісти про те, що накипіло.
Отак треба показати. Дулю, бачите, нема ні хрена машин, капець.
Друзі, це дефіцит автівок в 2025 році, з якими ми зустрілися. Тому що попередні роки, на прикладі любого автомобіля, коли ми брали замовлення в підбір під ключ, ми могли його закрити як і за один день, якщо це Renault Megane 4 3, їх раніше було дуже багато вибір, там до тижня-двох. Ну, в принципі, не було так, щоб сильно ми затягували. У 2025 році ми зустрілися з тим, що навіть той же Renault Megane 4 ми можемо шукати місяць, Renault Megane 3 ми можемо шукати місяць. І йдемо вже десь на якісь компроміси, десь там на пробіг, десь там на підфарбовані елементи. Тому що раніше, в принципі, все прям було взагалі ідеально, ми могли там перебирати зі 100 автомобілів і вибрати саме на краще. Ми і так вибираємо зараз на краще, але за місяць часу, коли людина хотіла вже там придбати автомобіль, коли їй треба, то треба вже десь йти на компроміси. Тому дефіцит на автомобілі є дуже великий. Менше люди почали гнати автомобілі, ціни на автомобілі в нас зросли, крос-курси в нас зросли. Тому і склалася така сама ситуація. Тому що в середньому на сьогоднішній день підібрати якийсь автомобіль, це треба десь місяць-півтора часу. А в цьому році ми побили свої рекорди. Коли ми шукали людині тауранчик, дизельний без різниці, який там буде двигун, коробка з гарним бюджетом 13 тисяч доларів, ми закривали це замовлення біля 4 місяців. Ви представляєте? І було ще друге замовлення, це у нас Шкода Октавія 5, 10, 12 рік з дизельним 2-літровим двигуном, яку ми шукали 4,5 місяця. Це просто якийсь трендець. Тому ось така ситуація з автівками, дефіцит є реально конкретний. Ну, якщо ми закінчили дефіцитом, то давайте з попиту. Всі ви розумієте, що коли є дефіцит, і всім здається, що нікому не потрібні ці автомобілі. Я вам скажу інакше, тому що попит на автомобілі завжди був, і він був великий. Але в 2025 році попит автівки залежав від новин. Коли новини були дуже погані, то попит на них трохи так на тиждень-два спадав. Коли вже у нас новини нормально, сказали, що все буде добре, то у нас попит знову зростав. Тому, друзі, навіть на сьогоднішній день, вже в 26-му році, все одно люди хочуть придбати собі автомобіль. Тобто ви зрозуміли, що попит є, і якщо ви займаєтесь пригоном, друзі, то женіть гарненькі автівки, зможете їх продати. Головне, що гарний технічний стан і гарна історія. В принципі, коли ви раніше так також приганяли, то завжди у нас це правило працювало. Тоді ніколи не було проблем з продажем автомобіля. Да? І пофіг, яка ситуація, війна, не війна, <laughs> завжди такі машини продавалися добре.
Що стосовно бюджету на сьогодні, навіть на 26 рік, який я можу сказати, що в більшості людей зараз шукають автівку до 10 тисяч доларів. Да. І Мігани, і Вольви, і Форди все шукають, але є люди, які шукають більш дорогі автівки, і це в нас уже, знаєте, якийсь такий стрибок, тому що він вже йде за 20, за 30 тисяч доларів. Тобто отої золотої серединки, яка була раніше, там 15, 17, 16 тисяч доларів, її стало набагато менше. Тобто зараз у людей або є гроші трохи, або їх немає <laughs> зовсім, або їх є багато. Тому орієнтуйтесь туди і що? Тому що, і що? І для чого це? Для перекупів? <laughs> Новину сказав, орієнтуйтесь туди. <laughs> Це просто таке моє заключення, друзі. Ось така ситуація, і те, що ми бачимо по запитам, зараз вам надаємо цю інформацію. Згодні ви з нами? Скільки у вас є грошей? Напишіть. До 10 чи 25 плюс 30. <laughs> І ми прийдемо до вас. <laughs> А яка у нас ще була тенденція в 2025 році? Всі ми звикли, коли ми хочемо придбати якийсь автомобіль, ми заходимо куди? На Авторія. Ну, як мінімум, рекомендую там шукати автівку. Є ще є люди, які заходять на OLX, ну, і знаходять собі приключення на одне місце. То в 25-му році тенденція була така, що автомобілі гарно було шукати, купляти в дорозі. А в дорозі це що означає? Це соцмережі. Тому що дуже багато продавців почали вести соцмережі. Тіктоки, інстаграми, фейсбуки, де ми могли побачити гарні автомобілі до того, як вони приїжджають в Україну. Після того, як, зрозуміло, вони готувалися, ми все перевіряли, як і раніше, просто на цьому етапі ми вихоплювали гарні варіанти. Тому ось така тенденція була в 25-му році. Якщо ви ще не завели соцмережі, обов'язково заводьте. Що можна віднести з поганого у 25-му році, що стало в нас дорожче? Ну, зрозуміло діло, що страховий поліс просто став коштувати якихось космічних грошей. Навіть доходить до 7-8 тисяч гривень на один рік. Ну, ціна реально просто космос. Також зросла ціна в нас на паливо. Подивіться на січень 25-го року, яка була ціна, і на січень 26-го року. Типу небагато, але багато на один літр, ніхрена собі, наскільки воно подорожчало. Зрозуміло діло, що до курсу у нас долари і євро, у нас зросло обслуговування на автівки, запчастини стали трохи дорожче. Тобто, якщо це все підрахувати, це якийсь трендець. Зарплати у нас стали по факту на такі, які були, а деякі і менше, <laughs> а за все інше ми тепер платимо набагато більше. Ну, звісно, і з автівками ситуація така ж сама. Вони стали дорожчі і, в принципі, кожен рік 1 січня, пофіг який рік у вас, коли він стає більшим, то у вас старіє автомобіль. І, відповідно, ціна розмитнення вже стає також дорожче. Там небагато різниці, але все одно стає дорожче. Тому, друзі, Ну і взагалі ще далі йде війна, це коли вона вже закінчиться, я не знаю. Хай закінчиться і пофіг на ці всі ціни, вже якось будемо жити, будемо якось працювати, і все в нас буде добре. Ну що ж, переходимо тепер до самого цікавого. Яке в мене очікування до 26-го року? Що ми зустрінемо, які будуть проблеми? І перший пункт – це в нас попит на автомобілі і їх дефіцит. Ну, я думаю, що нікуди воно не дінеться, тому що на сьогоднішній день нічого кращого не стало, тільки, як ви зрозуміли, трохи все одно подорожчає. Тому попит на автомобілі є, а самих автомобілів на зараз немає в гарному технічному стані. Тому людям приходиться шукати місяць, півроку, і в коментарях вони пишуть саме про це. Напишіть, будь ласка, ви згодні зі мною чи ні? Скільки ви вже собі шукаєте автівку? Тому що по останнім відео, яке я там опубліковував, люди багато писали: Максим, ти там жалієшся, що шукаєш там півтора місяця машину. Я вже шукаю півроку, а хтось шукає рік. Ну той, хто шукає рік, ну я не знаю, що він там шукає. Інколи люди там сильно аж заморачуються. Не буду прям там сильно наговорювати на цих людей, ну вони трохи такі цікаві. Шукають старе авто і там, щоб було пробіг 100 тисяч кілометрів, тому вони і не можуть придбати. Щодо електричних автомобілів, я думаю, що в цьому році ціна плюс-мінус стабілізується. Звісно, що вона не буде прям такою, як була, трохи стане дорожче на якихось тисячу, 1500 доларів. Тому що за цей період, коли у нас був великий попит, коли у нас були ці новини, дуже багато людей пригнали в Україну цих автомобілів. Ну і, звісно, ті люди, які захочуть продати, вони трохи будуть ціни понижати. Але також те, що я бачу, по Європі ці автомобілі також впали трохи по ціні. Що ми з вами розуміємо? Коли у нас ПДВ підняли, тобто ми тепер платимо багато коштів, то ціна в Європі опустилася на 1500 євро. Тобто плюс-мінус вона за півроку стабілізується. До тенденції подорожчання автомобіля у 2026 році. Звісно, вона буде, тому що кожен рік 1 січня автомобілі стають старіші і, відповідно, мито на них також стає дорожче. Ціни в Європі нижче не стають на звичайні автомобілі, там з дизельними, з бензиновими двигунами, вони все одно в гарному технічному стані, з гарним пробігом, який ви хочете, вони коштують дорого. І також палки нам в колеса сунуть, що це крос-курс між доларом і євро, тому що в Європі, як правило, машини купуються за євро. А крос-курс на сьогоднішній день не дуже привабливий. І з тим, що люди на сьогоднішній день женуть менше автомобілів, і коли вони пригнали один-два, вони хочуть більше на ньому заробити. Ну, це типу, да, є десь такий людський фактор, тому що де ж зараз придбати гарний автомобіль, як вони завжди кажуть, тому я за цей хочу виручити багато, а потім буду шукати собі якісь інші. Тому, друзі, машини дешевше не будуть, повірте мені, я не знаю, що повинно стати, щоб вони були <laughs> дешевше, але з кожним роком вони стають тільки дорожче. Ви подивіться тільки на Renault Megane.
Третій або четвертий. Це гарна інвестиція. Нахрена куплять, кажу, квартири, якусь там землю. Ви купліть Мегана. Проїздіть на ньому 2 роки, накатайте на ньому там 50 тисяч, і ви його купляли, наприклад, у 23-24 році за 8500, а на сьогодні продавайте його за 10 500. Чим погана інвестиція? Дивіться. Просто на автомобілі. Він мало того, що став старий, пробіг у нього став на 50 тисяч більше, але він коштує на 2 тисячі дорожче. Які автівки будуть популярні у 26-му році? Я думаю, що нічого не зміниться з 25-му. Наша божественна Шкода А7 з 2-літровим дизелем на автоматі або на механіки, і так само Гольф 7. Це просто якийсь топ, я не знаю, кожен, наверное, третій хоче собі придбати цей автомобіль. Ну, я десь з вами згоден. Ну, реально хороша машина, коштує небагато грошей, і при тому вона надійна, вона не стара, вона економна, ресурсна і все інше. На другому місці пауза. <laughs> Renault Megane 4, але, будь ласка, люди, хто займається пригоном, женіть ці машини, попит на них великий, хочемо і Басе, хочемо і на автоматі, і на механіки, і 16 тисяч доларів маємо, а вибору по ним немає. Я реально шокований. Останні такі замовлення по Мегану закривати по 1,5 місяця. Ви зараз зайдіть і подивіться на авторія, типу вони є, але якщо ти хочеш саме Bose комплектацію, пробіг до 200, на механіки, там, на фарах і на всьому іншому, то у вас буде там, <laughs> не буде у вас там нічого, вибору реально немає. Тому тут нам приходить в поміч соцмережі, і там ми починаємо вилавлювати. Тому оці два три автомобіля в будь-якому випадку будуть популярні, ну, кожен рік. Що стосовно аукціонних або свіжих автомобілів там до 5 років, то на сьогоднішній день такі популярні автомобілі, як в нас Шкода А8. Ну, ви самі знаєте, вам вона багатьом подобається. На другому місці у нас Golf 8, але по Гольфу попит трохи менше, але все одно ви також хочете його придбати. Ну і Passat B8 завжди закриває наш рейтинг, тому що в будь-яку погоду Passat B8 завжди потрібен або в універсалі, або в седані, тому що це що? Презентабельна, гарна автівка. А якщо брати кросовери, це у нас буде Тігуанчик. Тігуанчик обов'язково должен бути або сімимісний, або на повному приводі, або двохлітровий дизель на автоматі. Що з гарного чекає в нас у 26-му році? Да і в принципі в кожному році в нас вийдуть гарні новесенькі автівки. І які самі автівки чекають нас у 26-му році, давайте подивимось. Перший автомобіль — це в нас Kia Seltos другого покоління, Toyota RAV4, Nissan Leaf, BMW i3 EV, це вже абсолютно нове покоління буде, Hyundai Ioniq 7, дивіться, Audi Q9.
Також новинка очікується від Dacia і Subaru Forester. Подивіться, наскільки цікавий став Subaru Forester. Вже такий величезний, прикольний автомобіль, але якість цього салону завжди була під великим питанням. Тому що я катався на 18-му році, я туди сів, коли закрив двері, я думав, там реально об той пластик можна вбитись, тому що він чомусь такий жорсткий, але всі ми знаємо, що це в нас що японський автомобіль. Він у нас хоч буде ось отакий весь пластиковий, але він буде їздити 150 років і питань до нього ніяких не буде. Тому, друзі, що всім дякую, хто додивився відео до кінця. І ще раз вас вітаю зі всіми святами. Бережіть себе. Всім ще раз бажаю мира уже в цьому році, щоб він настав, щоб ми жили з вами спокійно, тому що це хочуть всі, всі діти, всі дорослі, всі люди, які живуть на світі, на цьому, ну саме українці, дуже хочуть цього. Тому що до наступних зустрічей і пишіть в коментарях, чи достукався я до вас, чи попав саме в то серце того автомобіля, який ви шукали в 25-му році, чи попав він в мій рейтинг. Тому що всім па-па.